Розпочалася повітряна тривога, почали спускати діток в сховище. Я теж спустилася в сховище. Вже дуже багато діток із хронічного відділення були там, там було багато і співробітників. Але в нас ще дітки були на палатах, я так подивилась, ну нема тих дітей, ну я ж знаю, да, дітей, там батьків, якби. І думаю, я піднімусь е, до своїх медичних сестер, можливо, там якась їм ще потрібна допомога. Я не дійшла, тому що стався, ну, приліт уже, вибух, і це, в принципі, і все, що я пам'ятаю з того дня. Так стало, що мене першу витягнули. Там рахунок на хвилини йшов. Бо, ну, більше як дивом чи іншим словом якимось, я не знаю, як це назвати. Ну, це правда. Бог, Бог існує насправді. Це те, що вціліло від нашого корпусу. І ми її зберігаємо. Це пам'ять для нас. Я отримала багато травм, багато переломів. Це переломи тазових кісток, це переломи бедра, гомілково-стопного суглобу, множинні розриви внутрішніх органів, печінки. Після ракетного удару робота в Охматдиті не зупинилася. Це дійсно гордість за своїх і співробітників, і за свою лікарню, що в такий тяжкий час для неї і для нас всіх, для лікарів, для медиків, для людей лікарня змогла не зупинитися і продовжити свою працю, надавати допомогу і якісну допомогу, і бути потрібними, і бути тим захистом для пацієнтів, які лишилися на той день в лікарні.